Національний діалог «5 років нового територіального устрою України. Виклики, стратегічні пріоритети і трансформація» відбувся у Кременці 21 липня. Захід об'єднав представників органів державної влади, місцевого самоврядування з різних регіонів України, а також іноземних партнерів. Один із ключових спікерів, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, наголосив, що адміністративно-територіальна реформа зіштовхнулась з низкою серйозних випробувань.
Наш територіальний устрій, який ми затвердили 5 років назад, він пережив дуже серйозний, так мовою програмування, краш-тест, дуже серйозні випробування. Тому що ми його приймали на початку епідемії, пандемії COVID, а вже буквально за півроку проходили перші місцеві вибори в цих громадах, в цих районах. І це вже був розпал пандемії. Потім повномасштабне вторгнення. Це найбільший іспит був, але ми всі бачили, що наші громади не просто справились, вони дали гідну відсіч по всій країні, по всій території. І зараз вони є одним з фундаментальних таких каменів в обороноздатності.
На форумі виступили й іноземні партнери, зокрема представники Литовської Республіки. Це одна з країн, яка активно підтримує українські реформи на всіх рівнях. Литовські гості наголошують, завершення децентралізації – це не фініш, а початок її вдосконалення.
Ми недавно підписали між нашими профільними комітетами угоду за участі Олени Шуляк, угоду про співпрацю, і стали не тільки партнерами по контракту, але й друзями. І я надіюся, що наше часте спілкування після підписання контракту вам надають можливості вчитися з нашого досвіду, з наших помилок, і своїми порадами та думками ми можемо вам не завадити, а допомогти у впровадженні цієї реформи. У порівнянні з литовським прикладом, ви закінчили цю реформу, але починається постійне покращення реформи, що ми зараз і бачимо. І ми це робимо у Литві десятиліття. Життя постійно міняється, обставини міняються, Європейський Союз так само робить великий вплив, вже не говорю про те, що переживаєте ви зараз в умовах війни. Дякую вам за те, що завдяки вам ми можемо почуватися безпечно і можемо ділитися своїм досвідом з вами тут зараз.
Народний депутат України Іван Чайківський зазначив, що громади, які ефективно працюють на місцях, вже сьогодні мають конкретні результати.
Як вже було сказано на мові аграріїв, зерно посіяне, сходи є, зараз треба доглядати, забирати всякі бур'яни, які є в громаді, формувати прекрасний врожай. І тоді все буде відмінно. Реформа децентралізації за 5 років вона себе досить ефективно показує.
От, і ну, це можливості, тому що громада – це про можливості і про пошук. Тобто, якщо сьогодні голова громади з депутатським корпусом шукають краще життя для людини, тобто людина має бути в основі всього, от, тому і буде і успішна громада. Це пошук, це можливості. І от якщо буде цей пошук і буде можливості, буде співпадати між цим, повірте, що буде тоді успішна громада, буде розвиток.
Разом з тим, є потреба у подальшому навчанні та роз'ясненні переваг реформи для жителів. Зокрема, Тернопільщина серед областей, де усі 55 громад області працюють над ефективністю, наповненням бюджетів та розвитком інфраструктури. Про це розповів начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Всі наші територіальні громади, а їх 55 у нашій області, фактично є спроможними. Ми вже декілька місяців підряд як запровадили оцінку ефективності їхньої діяльності, тобто проводимо певне рейтингування по 34 показниках. По всіх показниках, в тому числі, що стосується надходження місцевих бюджетів, у нас є суттєві перевиконання, і ми бачимо, що такі тенденції продовжуються. Цей адмінтерустрій, це є фундамент, він надійний, на ньому можна працювати.
Згідно з рейтингом обласної військової адміністрації, Великоберезовицька громада увійшла у п'ятірку лідерів за підсумками першого півріччя 2025 року, що підтверджує ефективність управлінських рішень та злагоджену роботу місцевої команди.
Наша громада вже створена не відповідно до закону про добровільне об'єднання, а це було прийнято вже адміністративне рішення. Кабмін завершив цю покриття всієї території України громадами, і ми серед тих, які, ну, сіли в останній цей вагон. Одна з наймолодших громад в області, в Україні. І сьогодні десь підведення цих підсумків. Хочу сказати, що це було правильне рішення. Ці результати, які і наша громада, і ті громади, які створені вже таким адміністративним шляхом, показують хороші результати. І хочу сказати, що за підсумками роботи у першому півріччі 2025 року по рейтинговій оцінці громад наша громада входить в п'ятірку найкращих.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.